Як допомогти своїй печінці природнім шляхом? Дуже просто. Достатньо одної ложечки профілактично, одної ложечки чайної е, олії холодного віджиму. Обов'язково холодного віджиму, тому що в ній зберігаються всі вітаміни. А найважливіше, що зберігається силімарин, який благотворно впливає на, наші, на нашу печінку, на клітини печінки, які не дають зруйнувати е, наші клітиночки. Людина, яка, наприклад, приймає ліки на постійній основі, яка має вже жировий гепатоз або близько до цього, яка вживає алкоголь. І взагалі просто в наш час зараз наша печінка саме більше страждає. І профілактично дуже добре її пити. Вона робиться на гідравлічному такому пресі п'ятдесят тонн. Вона є от така от зелена, за рахунок того, що там є цей силімарин, така мутна, бо тут багато зелені цієї. І така бутилочка буде вам на чотирнадцять днів. Ця бутилочка коштує двісті тридцять п'ять гривень.